Мої вітання, друзі! Ви на каналі F I L Fishing. Сьогодні рибалка з човна на мальовничій річці Сіверський Донець. Пропливу кілометр та спробую спіймати окуня та щуку. Одразу з собою взяв два комплекта, дві фінези, лайт, ультралайт, фінеза корта від нуль п'яти до шести грамів каратиш і фінеза прототип Limited Edition один п'ятнадцять, катушки Ванфорт і Страдік. Ну і спробуємо щось піймати. Попливу в залівчик і з нього буду починати ловлю. Сьогодні вихідний, неділя. Народ я вже бачив, що плаває по річці. Ми спробуємо. Взяв ультралайт, щоб якось вийти від нуля, спробувати окуня. Ну і щучку теж спробуємо. Бачу, там попереду залівчик шикарний такий. Зараз будемо там розпочинати ловлю. А потім вниз по течії буду сплавлятися. Поставив зачіпляйку, друзі, дуже така прозора, чиста вода. Не бере. На воблер не хоче, ні зачіпляйку не хоче. Одна маленька щучка вийшла, вдарила і все. І на цьому все. Але ж така заводь, тут повинна бути щука. Повинна тут вона бути. Але щось вона не бере. Можливо, вона зранку відклювала, бо я сьогодні виплив о восьмій годині. Для літа це дуже вже пізно. Це треба так, мабуть, часика у п'ять було випливати. Ну, буду за-, зараз випливати з заводі. І буду по руслу пробивати там на глибині. Може, хтось клюне. Оце гарний басик клюнув. Ще один окунчик. Отакий. На полярика. Ладошка. Дрібний окунчик зійшов. Підібрав на падіння.
Знову дрібнота. Маленький. Пів ладошки. Річка позаростала, дерева попадали, завали. Гарні такі місця. Але щось не дуже активна риба сьогодні. От дрібний окунь покльовує. Щука взагалі не одного клювання. Ну, можливо, що жара. Треба зрання було. Ну, будемо ловити окуня. Ось таке, що було клювання. Не засікся. На свальчиках стоїть. Аба! Голавчика поймал. Неплохого. Неплохого взял головля. Угу. Так, друзі, в розміночку ще голавлик попався. Ось такий уловчик у мене. Щука, головель та три окуня. Голавчик гарний клюнув. Щучка на ультралайт клюнула вертикально, не встиг засняти. Я її побачив, і вона клюнула. Кілушка. Згорів. Сонце припікає. Всім пока, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.